Карпати, вуйко пасе отару, раптом дивиться внизу на полонині туристи. Побачили рівчак з водою, кидають свої єрмаки, рюкзаки, біжать туди, як давай пити ту воду. А він то як побачив і такий: «Ей, люди, не пийте, вода отруєна!» А вони не чують, вітер горами носиться, він знов їм кричить: «Люди, не пийте, вода отруєна!» А вони його не чують, продовжують хлистати ту воду. Він кидає отару, кидає посух, біжить туди вниз з гори на полонину, кричить їм: «Люди, не пийте, вода отруєна!» А вони не чують, продовжують пити. І оце ж він біжить, кричить, а вони його не чують, і він же майже до них добіг, спотикається, мордякою в багнюку ляп, вони його помічають, підходять до нього і такі: «Мужчина, мужчина, що ви там нам кричали, що ви говорили?» Він такий: та я кажу, пийте невеликими ковтками, бо вода холодна, простудитесь ще не дай Бог. З глухого полтавського села дівчисько приїхало поступати до київського вузу. Ну і проходить медкомісію, виходить з кабінета гінеколога, дивиться в свою медичну книжку, червоніє і назад в кабінет до гінеколога забігає і така: «Доктор, доктор, ну що ви мені написали?» Той такий: «Ну що я, то й написав». Та ні, ну ви б мені написали вже там, чи нормальна, чи така, як у всіх, а то що ви мені написали? Здорова.